Зустріч посла Литви та місцевого керівництва відбувалася за зачиненими дверима. Журналістів на засідання не запросили, відтак довелося чекати закінчення діалогу. Основне, що обговорили посадовці – економічні питання. В першу чергу вели розмову про майбутні ринки збуту наших промислових підприємств, оскільки раніше основним споживачем місцевих виробників була Росія. Нині ж цей ринок закритий.
Ми шукаємо інші ринки збуту. Ми звернулися до пана посла для того, щоб він посприяв залучення литовських бізнес, щоб ми запросили литовських бізнесменів, щоб вони поспілкувалися для того, щоб ми змогли просувати і презентувати нашу продукцію на ринках Литви.
Розвиток освіти, науки та охорони здоров'я. На це теж звернули увагу під час зустрічі. Особливо литовська сторона, говорить Марюс Януконіс, переймається станом бійців АТО. Відтак до кінця року планують відкрити спеціальний реабілітаційний центр.
Маємо намір створити психологічно-реабілітаційний центр в Полтаві спільно з литовці, з українцями щодо реабілітації учасників АТО.
Загалом зовнішньоторгівельний обіг товарів Полтавщини з Литвою за підсумками минулого року становив понад 23 мільйони доларів. За словами Андрія Пісоцького, експорт становив 6 мільйонів, а імпорт – понад 17 мільйонів доларів.